До вашої уваги нова свічка столова тридцять сантиметрів завдовжки, діаметр двадцять три міліметри. Це стандартний білий колір. Вага даної свічки шістдесят грамів. Горить свічка приблизно десять годин. Замовити такі свічки можна в будь-якому кольорі, дуже велика палітра. Не тільки ті кольори, які ви побачите на нашому сайті. Також хочу на відео показати зрівняння свічок, які ви в нас вже бачили. Це двадцятичотирисантиметрові столові свічки, яких також дуже багато в нашому магазині, і нової свічки тридцять сантиметрів. Замовити можна на сайті через корзину. Від кількості свічок одного кольору буде мінятися ціна. Якщо вам потрібен якийсь інший колір, то можете написати, ми зробимо. Також на ютубі є багато відео, де ми показуємо, як саме горять наші свічки, тому відповідаємо за якість товару і знаємо, що вони найкращі.